Prom.ua зараз – це найбільший маркетплейс в Україні. За трафіком він перегнав вже навіть Розетка. 52 мільйони візитів щомісяця, 2 мільйони замовлень. Проте все більше продавців ставлять собі запитання, що відбувається зараз з платформою і чи не час йти з прому назавжди. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ви почуєте чесний розбір, що відбувається з промом у 2025 році, чому продавці досі там залишаються, які алгоритми змінилися і як загалом адаптуватися до таких змін. Тут ви не почуєте води чи банальних фраз, лише конкретика, тож поїхали. Проте, якщо ви вже давно продаєте на Prom.ua або лише зайшли на дану платформу, тоді раджу вам скористатися нашим бонусом. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулося, консультація абсолютно безкоштовна, і вона вам нічого не коштуватиме. Для цього вам варто перейти в опис, перейти за посиланням безкоштовної консультації, та вам перетелефонує наш менеджер, щоб назначити час з нашим спеціалістом. Так, ми справді готові вкладатися в наших клієнтів ще на старті, і ця консультація вже надасть вам певну вигоду. І лише вам вирішувати, чи заходити до нас на послуги, чи не заходити. Вибір залишається за вами. Але користь від цього ви вже отримаєте, тому обов'язково нею скористайтеся. І ключове запитання цього ролику: чому бізнеси досі обирають Prom.ua? Оскільки, незважаючи на всі нюанси, Prom досі залишається найлегшою точкою входу в e-commerce для малого та середнього бізнесу. І зараз я розповім чому. Ну, по-перше, це величезна аудиторія. 52 мільйони візитів на місяць і 70 тисяч замовлень щодня. Це теплий трафік. Люди приходять із чітким наміром щось купити. Друга причина – це готова інфраструктура. Тобі не потрібен сайт та розробники. Все вже готово, просто бери та працюй. Третя причина – це низький тариф входу. Платиш буквально одразу при старті за тариф та за комісію з продажу. І все. Ідеально підходить, якщо вирішуєш продавати з нуля. Четверте – це автоматизація. Є інтеграції з Новою поштою, Укрпоштою, CRM, системи оплат. Працюєш ефективно і з мінімум помилок. І наостанок це аналітика та масштабування. Prom дає детальну статистику, а також можливості для масштабування та росту, там TikTok, Instagram тощо. Але незважаючи на всі переваги, Prom може для когось так і залишитися солодкою мрією, оскільки у 2025 році стало набагато складніше. І зараз я наведу ті проблеми, про які говорять самі продавці. Перше – це конкуренція шалена. 60 тисяч продавців на платформі. У кожній ніші десятки, якщо не сотні схожих магазинів. Без реклами або унікальної пропозиції пробитися в топ майже нереально. Друга причина – це складна адмінка. Для новачка особистий кабінет продавця виглядає буквально як пульт управління космічним кораблем. І зараз я не жартую.
Наче все є, але потрібен час, щоб розібратися, і не кожен це витримує. Третє – це жорсткий рейтинг. Якщо падає нижче 80%, товари зникають із каталогу. Продавці жаліються, навіть якщо ти все зробив правильно, негативний відгук може зіпсувати все це, а оскаржити його майже неможливо. І, звісно, ми не могли не сказати про те, що органіка падає, а реклама росте. Навіть найкраще оформлені товари без prosale зараз просто падають у низи видачі. Комісії також ростуть, prosale подорожчало. P2P перекази тепер з 3,5% комісії, плюс деякі тарифні пакети стали дорожчими, маржа з'їдається. Підтримка повільна. Багато продавців скаржаться на те, що підтримка стає на користь покупця, навіть якщо його аргументи не є обґрунтованими і очевидно, що продавець правий. Але тут в мене для вас є рішення. Так, ми готові підкласти своє плече у такі тяжкі моменти. Це наша маркетинг-агенція «Ціль». Якщо ви ще вагаєтеся, тоді раджу вам перейти в опис та записатися на безкоштовну консультацію, на якій ми детально розглянемо саме ваш кейс та надамо якісь ґрунтовні рішення щодо виходу з мертвої точки або порадимо, як краще заходити на Prom.ua з вашою нішою у 2025 році. А тепер давайте взагалі поговоримо про те, що змінилося конкретно у 2025 році, оскільки за останніх півроку Prom підкинув нам чимало оновлень, деякі з них корисні, а деякі болючі. Prosale подорожчало. З березня ставки змінилися. Тепер реклама коштує дорожче, особливо якщо товар неправильно категоризований. Треба перевіряти, куди саме потрапили твої позиції. Комісія за P2P виросла. Якщо покупець платить карткою напряму, ти втрачаєш 3,5%, було 2,5%. Еквайринг залишили пільговим, але це тимчасово. Проте є і позитивні зміни. Це те, що платформа стала зручнішою для покупців. Prom додав інтеграцію з Google Pay та Apple Pay. Отже, оплачувати стало простіше, конверсія відповідно виросла. Також додали новий інструмент для захисту репутації. Тепер нарешті можна відповідати на негативні відповіді, і твій відгук на такий негативний відгук одразу з'явиться внизу. Це дуже круто. Закон про податки. Тепер не можна торгувати в тіні. Навіть якщо ти не ФОП, але продаєш регулярно, мусиш декларувати прибуток і платити податки, інакше штрафи. Тепер давайте поговоримо про те, що реально працює у 2025 році, оскільки Prom.ua став жорсткішим, і це факт. І тепер продавцю треба бути набагато прокаченішим. Оформлення товарів як у найкращих. Фото, опис, характеристики, ключові слова. Не лінуйтеся. У топі не той, хто найдешевший, а той, у кого все зроблено по-людськи. Рейтинг понад усе.
Тримай свій рейтинг на рівні 100% або ближче до цього показника. Це вже не гарна поведінка, це елемент виживання. Реклама must have. Без prosale зараз ніяк. Вкладай не в усе, а в топові позиції. Пробуй різні режими. Дивись, що дає замовлення, і крути туди, де бюджет. Ціни розумні. Монітор ринок. Тримайся в рамках, але закладай маржу з урахуванням комісій. Не роби так, щоб було якомога дешевше, аби лише бути в топі. Так не вийде. Ну і звісно, що розвивай інші канали, не зосереджуйся лише на Prom.ua. Можна також розвивати Instagram, власний сайт. Є безліч пропозицій. Prom.ua у 2025 році – це вже не просто легкий старт, це повноцінна бізнес-екосистема. Так, правила стали жорсткішими, але я маю відмітити і те, що й можливостей стало набагато більше. І якщо ти розглядаєш для себе дану платформу, тоді точно рекомендую тобі скористатися нашою безкоштовною консультацією в описі під цим відео. Я вкотре хочу наголосити, що на цій консультації ми не вимагаємо від тебе нічого. Ми також хочемо зрозуміти, наскільки нам буде добре працювати конкретно з твоїм бізнесом. Тому це для нас буде таке, скажімо так, знайомство, на якому ти вже отримуєш певну вигоду для себе. Тому біжи в опис. А я дякую всім тим, хто додивився це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал та написати в коментарях, як для вас відчувається prom у 2025 році. Для нас це буде дуже цікаво. Я всім дякую за перегляд. До зустрічі!